Маємо зрозуміти і прийняти, що церква – це не просто будівля, це діти Божі, це люди, які служать Богу і які будують якраз цю церкву з живих камнів. І та людина, яка знаходиться в церкві, їй потрібен духовний рост. Да, тобто потрібно і проповідувати, розповідати це слово, щоб продовжити будувати цю церкву, щоб вона збільшувалася. І також розуміємо, що Богу не потрібні звичайні матеріальні жертви, йому потрібні жертви духовні, щоб більше людей вони спаслися. І ці люди, вони спасаються саме через нас, да? Тобто ми являємось для них прикладом. Але головне прийняти і зрозуміти, яким прикладом ми виступаємо для цих людей. От. І навіть якщо людина відповідає нам злом, ми маємо відповідати добром, адже ми являємось